Дякую, хто підписується, дякую вам за лайки. Якщо я за вас когось забула і не бачу, то пишіть ще раз. Дивіться. Ось така туніка. Це більші розміри. На мене вона велика, але я вам одягаю, щоб ви подивились. Ось така. Дивіться. Ось така моделька. Ось так зроблений рукавчик. Це де такий трикотажик. Гарно шийку вам закриє. Ось така модель. Показую, бачите, як тягнеться. На мене вона велика, ви бачите, що це не мій розмір. Ось така. І є ще кофтинкою, дівчата. Є ще ось так. Але це коротше, це кофтинкою. Це йде тунічкою. Ось така. Класна ця модель, дівчат, гарно зроблено внизу. Ось така. Якщо комусь подобається, пишіть, робіть скріни, я вам скажу, що є ще в кольорах. Зараз я вам поміряю, скажу параметри не в натягнутому вигляді, добре? Дивіться, не в натягнутому вигляді. Груди приблизно сто шістнадцять сто вісімнадцять.